Отже, продовження до відео. Він не бачить у цьому просторі якби е, того, ось цих всіх е, прийнятих суспільством, що, що воно прийнято суспільством, і він якби незадоволений тим сценарієм, який розвертається е, в цьому фільмі. Тобто е, він не задоволений сценарієм з цим всім. І, і він тому і починається багато депресій, тривожностей, панічних атак. Це все відбувається через те, що ось цей я, він не задоволений сценарієм, але сценарій просто йде, кіно просто йде. І щоб ось це його втихомирити, ніби потрібно його спостерігати, спостерігати, що це просто думки, які виникають, що це просто емоції, і таким чином він починає як ставати таким покірним, ставати таким приймаючим, що він приймає цей світ, ставати вдячним за те, що є. І таким чином його поступово-поступово усмиряється, ніби як він переходить ось це сприйняття світу з думання, з думок, постійно з життя в умі, коли він говорить, і ти просто не, не буваєш увагою в цьому, в присутності, в цьому кадрі, він наскільки захоплює, що тільки маленькими проблисками можна побачити, ніби вийти в момент. І то дуже рідко. Більшість все це відбувається життя в умі. І ось це просвітлення, це виведення уваги з ума сюди, в, в цей, в цей світ, в реальність. І коли він виводиться, він бачить зовсім іншу реальність, він бачить тишу, в якій виникають просто звуки, в якій, е, в якій це все відбувається, він бачить вже цього, це тіло, як воно саме все робить, як воно саме не, не я роблю, не, як завжди ототожнювалась, я щось роблю, я е, ніби в цьому, щоб щось було, я щось роблю. Насправді бачиться, що це тіло вже все робить, воно і говорить, говоріння саме відбувається.